Максим Бровченко щойно закінчив писати нову картину. Свій витвір він присвятив полеглим героям.
Ось тут жінка, мати, біжить зустрічати козака, а дівчина плаче. А тато ось янгол. Я дуже за це турбуюсь, щоб і не хочу, щоб ніхто більше, ніхто не гинув. Але ми ніколи це не забудемо, ніколи це не пробачимо.
Юному художнику одинадцять років. Малювати він почав під час карантину. Нині на його рахунку більше сотні картин. Сам хлопець цікавиться астрофізикою, тож і теми для малюнків в нього були відповідні.
Я тоді малював тільки космос, зараз не тільки космос. Я взагалі-то, коли беру ось просто білий пустий холст, я не знаю, що я буду малювати. Потім, коли я там що-то ще починаю малювати, там ще щось проявляється. Я вже знаю тоді, що я малюю.
Однак тепер головною темою його творчості є війна в Україні, яку він добре відчув на собі.
Йому почала снитися війна, він почав її малювати. Причому ці малюнки були дуже такі а, страшні, дуже лячні малюнки. А потім, коли двадцять четвертого лютого прилетіло по Бердянську, він сказав, я знав, що це буде.
У Максима розлад аутичного спектру, тож він дуже гостро переживав те, що до його міста вдерлися загарбники та позбавили їх мирного життя. На жаль, це випробування безжально вдарило по здоров'ю хлопчика.
Макс дуже, дуже важко це переніс, аж до того, що в нього почали, він перестав відчувати свої кінцівки. Він не знав, чи він є, чи його нема.
Після окупації у Максима зовсім пропала жага і до життя, і до творчості.
Все його дратувало, все було не таке на дотик. Ну, тобто це наслідки стресу.
Період реабілітації тривав близько місяця, а потім мама наполягала, щоби Максим повернувся до свого захоплення.
Перші також малюнки були такі страшні. В нього була картина, де Ангел плаче кривавими сльозьми на російський прапор, але потім, ну, поступово Макс повернувся до життя, повернувся до творчості.
Хлопець продовжив малювати війну. Його роботи вражали геть усіх. Картини Максима брали до різноманітних експозицій. І зрештою, слава про український талант дійшла аж до Папи Римського.
У Львові проходила виставка, і Макс передав дві картини. І одна з картин сподобалася понтифіку, і її передали дружини військовополонених з Азовсталі. Макс попросив передати, щоб молився за Україну.
Так Максим отримав неабиякий стимул до творчості. Згодом його витвори почали виставляти у США і деяких країнах Європи.
Я цими картинами намагаюся довести цивілізованому світу, що відбувається в Україні, і тому я не хочу переставати малювати. Хочу показати, щоб всі знали, щоб не велись на росіян, показати правду цивілізованому світу.
Невдовзі картини Максима почали купувати. Юний художник зрозумів, що може бути ще кориснішим для країни, віддаючи свої гонорари на потреби зе ес у.
Відправив більше ста тисяч. Я вирішив якби допомогти нашим військовим ще більше, щоб вони там покупали все, що їм потрібно, там зброю, машини і так далі.
За цю безкорисливість, самовідданість та допомогу Збройним силам України Максим Бровченко отримав державну відзнаку на вже згаданій церемонії нагородження юних героїв дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Коли побачив самого президента, я був шокований, який стояв ряд біля Олени Зеленської. Я був дуже радий, що їх побачив. Він подарував мені телескоп та це велике полотно, так що його підписав і сам підписав «Всіх переможемо».
Попри нагороду, хлопець героєм себе не вважає. На його думку, він просто робить те, що мусить.
Я просто допомагаю нашим військовим. Це пришвидшить нашу перемогу. І, це, і ця війна закінчиться.
Під час Великої війни у хлопця з'явився кумир Валерій Залужний. Художник дуже хотів зустрітися з головнокомандувачем. Навіть намалював для нього картину і нарешті мрія таки стала реальністю.
Зустріч пройшла на одному подиху, бо було настільки цікаво.
Настільки позитивна така енергетика була, що все пройшло, ну, як одна мить. Валерій Федорович йому подарував принт. Ось така також річ. Це дуло танка російського, збитого танка нарізане. Макс щасливий.
Згадуючи початок Великої війни, одинадцятирічний Данило Прядка навіть сьогодні не може стримати сліз.
Мене страшніше було, я вам чесно скажу, коли я прокинаю, прокидаюсь і мені кажуть, почалась війна. Це взагалі, ну все, типа, немає України, атомна бомба. Нас розрушить все, не буде України.
Батьки Данила займаються волонтерством і допомагають армії. А сам хлопець з головою поринув у свою улюблену справу – малювання. З часом у родини виникла ідея, чому б не виставити картини Данила на аукціоні eBay, а гроші віддати на потреби української армії.
Продали двадцять чотири картини і виручили з цього вісімсот п'ятнадцять доларів.
Данило мріє стати відомим художником і, схоже, перший крок він уже зробив. Одна з його картин зацікавила кількох закордонних галеристів. На ній Данило зобразив родину героя нашого попереднього сюжету В'ячеслава Ялова, опікуна чотирьох дітей.
Картина була намальована про хлопчика Славка зі своїми чотирма братами та сестрами. Його мати загинула під час обстрілу на Донеччині. Він їх охороняє, своїх е, дітей, квіточок, і у них він хоче, щоб у них було світле майбутнє.
Дев'ятирічна Кіра з Чернігова завжди пишалася своїм густим довгим волоссям. Ще змалку вона хотіла відпускати довгу косу, та війна змінила дівчинку. Її погляд став дорослішим, а волосся коротшим. У березні дві тисячі двадцять другого їхній рідний Чернігів опинився під нещадними російськими обстрілами. Цілий місяць Кіра та її батьки ховались у підвалі. Отримавши такий важкий досвід, дівчинка твердо вирішила – вона повинна допомогти армії перемогти це зло. Але після обстрілів будинку її сім'я сама потребувала грошей. Тому Кіра вдалася до відчайдушного кроку і продала своє волосся.
Готова?
Так.
Вчинок маленької Рапунцель розчулив перукарку та й всю країну теж.
Гордість була від того, що в нас, ну, у нас такі діти, у нас е, таке росте покоління, і що воно хоче якось м- свій вклад зробити в те, що зараз е, відбувається.
У підсумку п'ять жмутів або вісімдесят грамів дитячого волосся продали за три тисячі гривень, які пішли на потреби Зе Се У. Маленька Кіра геть не шкодує про свій вчинок. У своєму віці вона вже розуміє, що її втрата волосся ніщо порівняно з тим, що втрачають інші діти на цій війні. Березень дві тисячі двадцять другого. Київ щодня обстрілюють російські загарбники. Столичні діти замість гральних майданчиків змушені зустрічати весну у підвалах.
А потім раз Наталія Степанівна сказала: діти, беремо воду, їжу, іграшки. Зараз повітряна тривога, спускаємося в підвал.
В одному з таких бомбосховищ семирічна Амелія вирішила підняти бойовий дух наляканих людей. Вона завжди мріяла бути співачкою та займалася вокалом, тому заспівала пісню «Let It Go» з диснеївського мультфільму «Крижане серце». Люди, як зачаровані, слухали дівчинку, забувши про все.
Пусти и забудь, что прошло уже не вернуть.
Цей спів під обстрілами зворушив мільйони людей по всьому світу. Про Амелію написали такі відомі видання, як New York Post та Сі Ен Ен. Співачка та актриса Ідіна Мензел, яка озвучила головну героїню, написала у своєму твіттері: «Ми вас бачимо, ми справді вас бачимо». В очах іноземців вона перетворилася на символ незламності українських дітей війни. Це дало дівчинці шанс втілити свою мрію – стати відомою співачкою. Спершу Амелія заспівала акапельно у польському Лодзі.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже швидко дівчинка стала улюбленицею співочих шоу.
Hello,
Привіт усім!
все одно, все одно, я здолала все давно.
Ви, напевне, пишаєтесь своєю дочкою.
Дуже пишаюся.
Вона співала дуетом з Тіною Кароль
Україна це я.
та польською зіркою Катаржиною Ласкою.
Все одно, все одно,
І навіть виконала гімн України на стадіоні перед матчем нашої футбольної збірної. Однак Амелія не просто втілила свою мрію. Своїм співом на весь світ вона зібрала чималу суму на допомогу українцям, які постраждали від війни.
Великий концерт. Транслюватимуть його в сорока країнах світу. Вже продано одинадцять тисяч квитків, а всі глядачі, телеглядачі зможуть відправляти спеціальні смски, які конвертуватимуться у пожертви на користь України.
У планах маленької зірки та її мами ще багато виступів. Вони популяризують Україну по всьому світу та збирають пожертви. Та головне, що своїм прикладом Амелія ніби промовляє світові: Україну з таким поколінням ніколи не зламати.